Вже третій рік поспіль в нашому місті проводиться військово-патріотична гра «Сокіл Джура» серед молоді старшого шкільного віку. Як стверджують організатори заходу, така гра не тільки допомагає юнакам і дівчатам зануритись в історію козацтва і згадати традиції того часу, а й є важливим інструментом формування у молодого покоління патріотичної свідомості.
Саме в цій грі зібрані такі важливі елементи, як духовність, тому що діти вчать історію, змагаються у грі відун, проводять теренову гру, вчаться орієнтуватися на місцевості, долають перешкоди, змагаються у вишколі, тобто у марші з строєвою піснею, вчаться будувати свій табір, охороняти його.
У патріотичній грі взяли участь сім команд переможців районного етапу. Цього дня демонстрували свої вміння та спритність юні козаки та козачки в 10 видах змагань.
Стрельба, преодоление всевозможных препятствий, вот, потом рятівник, спасание наших, ну, скажем так, пострадавших.
Діти готувались до змагань серйозно та наполегливо, вигадували назви та девізи своїх команд, вчилися марширувати і надавати першу медичну допомогу.
Готувались всі 2 тижні, готувались до конкурсу, прагнемо до перемоги. Наша мета — зміцнити наші знання в історії та відчути на собі цей побут, цей колорит козаків.
Мы будем показывать высший класс в марше, в показании своей духовной настроенности и уверенности в себе.
Переможці цієї гри відправляться в червні в Новомосковськ. Там вони змагатимуться за перше місце у обласному етапі турніру, в якому візьмуть участь 35 команд.